О, друзі, ще одну каточку зграю. Зачекайте, що? Вже ніч? О, ні, в мене знову ця безсонниця буде. Так, мені лікар прописав якісь пігулки, так, треба їх випити та йти спати. Ага, снодійне. Але він казав, так, скільки він казав? Дві або три пігулки, я не знаю. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, слухайте, я вважаю, що можна випити 4, щоб все спрацювало, та піти спати. Так, одну, другу, третю та четверту все. О, мене, якщо чесно, дуже клонить у сон. Так, о, треба лягти. О. Ой, що це таке? Що це в біса таке? Ви бачили? Ох, слухайте, мені, мабуть, померещилось, я не знаю, що це було? Агов, виходь! Ти хто взагалі? Такий або така? Ні, мені, мабуть... О, дивіться, селянин забіг. Дивно все це якось. Дивно. Чуєте це? Це десь... О, ні, ви бачите це? О, ні, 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 воно летить сюди. Друзі, це, мабуть, ця сова з 99 ночей у лісі. Так, ховаємося. Чуєте цей звук? Можливо, я збожеволів? Так, ні, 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 ні. Що? Аго, ви чуєте це? Хто там? Як працює? Ні-ні-ні-ні-ні. Це треба тікати з цього будиночку. Так, забираємо все, що в мене є, та валимо подалі. Так, треба десь переночувати у іншому місці. Так, зачиняємо. Все. Швидко, я знаю, куди можна побігти. Так, сховаюсь на дереві. Та мене ніхто не знайде. Мені здається, що це та знову сова. Що?
Що мені тепер робити?
Олень дівчина?
Привіт, ти чого плачеш?
Ой, КРАСТІ. Та що?
Що в тебе трапилось?
Я тепер без житла. Я тепер буду спати ось тут, на цій зупинці. На цій лавочці.
Що ти що? Будеш бомжувати чи що?
<laughs> Да.
Зачекай, що в тебе взагалі трапилось? Чому ти тут будеш ночувати?
Та що, мене вигнали, випхали із моїми речами на двір посеред ночі.
Посеред ночі? І хто це взагалі вчинив?
Так. Та хто?
Слухай.
Будинок же був не мій. Прийшов власник і сказав, що...
Що? Ого, стій, ти бачила?
Що?
Ти це бачила?
Що бачила?
Да що, автівка тільки що без водія пронеслась.
Яка автівка? Тут вже години 3 ніхто не приїжджав.
Слухай, та як ти проїжджав тільки що ось туди полетів?
Та не було нічого.
Зачекай. Слухай, мені здається, що я з'їхав взагалі з розуму, в мене дах тече.
Не знаю, але в мене точно скоро дах потече, як ти кажеш.
Слухай. Да тихо, тихо, не плач.
<laughs>
Зараз я тобі будиночок свій дам, будеш там жити.
Який?
Взагалі-то, слухай, ти не бачила?
З тобою жити буду, чи що?
Ой, знову цей звук.
Та який звук?
Що? Диви! Автівка полетіла, ти бачиш це?
Яка автівка? Кажу ж, тут години 3 вже ніхто не приїжджав.
Все, ці пігулки, мені здається, не треба було пити більше, ніж він казав.
То ти ще сказав, де я можу переночувати?
Так, на дереві будеш ночувати.
На дереві?
Ходім. Так, на дереві. Проходь, ось твої апартаменти.
Ти ж казав будинок, а це не дерево.
Та ой, ні. Так, зачекай, це не сюди.
Фу!
Я переплутав.
Це ще що?
Друзі, мені здається, що в мене... О, ні! Ти бачиш це? Ти бачиш це?
Та де?
Ні-ні-ні-ні-ні!
Ой!
О, ні! Тікаймо, тікаймо!
А зараз я щось бачила.
Так, значить, я не збожеволів. Я її також бачу. Так, і ти її бачиш. Так, слухай, залазь сюди швидше. А, мене переслідує та сама сова з 99 ночів у лісі.
Яка ще сова?
Яка ти її тільки що бачила? Така біла, потворна, страшна.
Я просто щось бачила, я не бачила, що саме.
Вона тільки що летіла на нас.
Не знаю.
Так, слухай, беру це. Що це за звук та такий? Чуєш?
Який звук?
Да ось був. Так, зачекай, тримай це тобі.
Та нічого я не чула.
Треба замаскувати наш будиночок на дереві. Так, бери та ось так роби, щоб нас ніхто не побачив. Так, сюди, сюди.
Селяни,
Що? Це що таке?
де КРАСТІ?
О, яка задниця! Так, зачекай.
Ей, селян, зачекай, а де
Що?
Не закладывай.
КРАСТІ? Ти бачив КРАСТІ? Мені дуже потрібен КРАСТІ.
О.
Ти
Так.
Де він?
куди дивишся?
О.
Відповідай мені.
Ти бачила?
Та не бачив я тут нікого. Ми тут з селянами живемо.
О,
У цьому селі більш нікого тут нема.
це так.
Щось мені
Ти там
Яка?
здається, що ти мені брешеш.
заглядаєшся?
О, ні, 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 ні. Я, мабуть, помилився. Ти бачила, я бачила, яка там дівчина, в неї така фігура.
Що ти там казав?
А, я в шоці.
Селяни, будемо вас зараз різати.
О, ні, а це якийсь монстр. А ось та вона така гарна.
Та яка?
Мені подобається. Ось та.
Де мій КРАСТІ?
О, ні, а це потвора.
Відповідайте.
Потвора летуча.
Не буде більше вашого села на цій землі.
Ти чуєш це? Мені здається.
Ось так мені подобається краще.
Що?
КРАСТІ, ти де?
О, ні, диви. Вона шукає мене.
КРАСТІ.
А що ти наробив, що вона тебе шукає?
Що я наробив? Я їй взагалі з того.
КРАСТІ.
О, диви, яка красуня! Так мені здається.
Та де?
Да ось там зникла. В неї така дупа гарна була.
Тебе галюни чи що?
Та не галюни в мене. Ти бачила, фігура така. Мені здається, що я закохався. О, слухай, треба поближче до неї підійти та подивитися, яка вона.
Яке поближче? Ти ж тільки но від неї тікав.
Слухай, мене переслідує якісь дві сови. Ось та потворна, страшна, та ось та така гарна, красива. Але мені здається,
Навіщо вона тобі?
я не знаю. Просто ти знаєш, що серцю не прикажеш. Так, слухай, мені потрібно все зібрати, все, що в нас є, в мене є взагалі камери. Можна по камерам подивитися.
КРАСТІ, ти де?
Так, де мій планшет? Ось він. Зараз подивимося. Так, тут.
Поїхали зі мною до мого дому.
Так, до її дому в неї є. О, диви! Вау! Оце так!
КРАСТІ, ти що, з
Ви бачите?
КРАСТІ, ти де?
глузду з'їхав?
Ні.
Бачиш, яка в мене тачка крута?
Так, я
Поїхали зі мною.
Ти ж не поведешся на тачку?
піду зараз дещо. А ні, на тачку ні, а ось на неї так.
Що?
Збираємо. Є.
А ну, заходь!
Так. О!
Давай!
Зараз, друзі, треба поближче підійти.
КРАСТІ. Ну виходь, я ж знаю, ти тут.
Ти куди пішов?
Так, дивіться. А, я в шоці! Ви бачите, яка вона гарна.
А ну, вертайся!
Я таких раніше не зустрічав.
Ну добре.
Так, можливо, мені вийти, щоб вона мене побачила. Вона кудись їде. Автівка в неї така. Поїхала. Так, я не знаю, що робити. А о, олень дівчина.
Кажу, вертайся!
О, що ти?
Більше не ходи туди!
О. Чому це? Мені здається, що вона.
Ну, бо це пастка!
Слухай, а ти взагалі не знаєш? Можливо, в неї хлопець є.
Що?
Не знаю я такого.
Слухай, це мені. Якщо диви, я щось бачив. Якийсь ми. Або мені. А, ні. Мені, мабуть, здалося. О, це що таке? Ліки від шизофренії. Так, там щось впало.
О, це точно тобі потрібно, бо ти якусь таку маячню городиш.
Ні-ні-ні. Що за фігня?
Не знаю.
Ти бачиш це? О, ні, воно все падає. О, ні, ти бачила?
Так, але воно швидко зникло. Ось що це?
Я не знаю, треба плисти. Які ліки від шизофренії, друзі? Мені здається, що я трохи з'їхав з глузду. Аго, йди за мною.
Трохи.
Так, трохи.
Там щось впало, обережно.
О, це щось. Так, я збираю. Диви, це знову ці ліки, але я не це, в мене не шизофренія. Так, слухай, мені здається, що і це.
Треба це викинути все.
Ти навіщо мене зв'язала?
Що?
Розв'язуй мене швидко.
У мене навіть з собою не було нічого. Як я могла тебе зв'язати?
О, знову.
А ще в тебе стріла стирчить.
Слухай, це якась. Це ти в мене вистрілила?
Та ні.
Так, слухай, треба валити. О, диви, тут є човники. Давай швидше звалимо звідси.
І куди ми попливемо?
Куди? Кудись подалі. Мені потрібно трохи все поміркувати, подумати. О, диви, вогнище. Цього ще нам не вистачало. Пливи за мною швидше.
Ой-ой.
Мені здається, що я трохи це, і в мене трохи дах протикає, я не знаю.
А мені здається, не трохи.
Тому що я сам на себе не схожий. О, ні!
Що там?
Знову сова! Позаду тебе! Сова! Ні-ні-ні, відвали!
О, це твоя кохана, так?
Відвали! Ні, це не моя кохана! О, ні, ви бачили це, друзі? А це потвора якась, яка мене переслідує, хоче з'їсти! Я не смачний!
Ой.
Не їжте мене! Так, слухай, давай пливи за мною швидше, зараз десь сховаємось і все в нас буде добре. Так, треба все все подумати треба. Що робити далі? Так, ось, диви, тут і є місце, де можна сховатися. Так, сюди, давай швидше.
Так, я тут.
Але я хочу піти на побачення з тою красивою дівчиною.
Та що ти мелиш?
Вона така гарна.
Я тут.
Що це за маячня?
Ти хочеш на побачення?
О!
Ні!
Красті.
Не хоче він!
Так! О!
Ходімо.
Не хоче він нікуди!
Так!
Зараз я все приготую та прийду за тобою, а ти ще хто така пішла звідси
Ану пішла звідси!
Так, не треба сперечатися, не треба битися.
сама? Красті, я скоро прийду.
Красті!
О, добре.
Красті, ти ж розумієш, що це пастка!
Яка пастка, ти бачила, яка вона гарна?
Ти навіщо гроші приготував?
Я просто в шоці. О, мені здається, я закохався. Так, на побачення буде в нас весілля.
Що? Якби вдарила тебе по голові, щоб тобі клепка на місце стала.
Що? В мене все на місці стоїть.
А мені здається, ні.
Пішли за мною.
Треба. О, ні.
Треба тебе в лікарню відвести. Нехай тебе, не знаю, до тями приведуть.
Яка лікарня? Які ліки? Навіщо мені це все? Навіщо я взагалі це збирав? Якось дуже дивно. О, ні, вибухає все.
Вона, мабуть, тебе якось загіпнотизувала.
Я в шоці. Ніхто мене не гіпнотизував. Мене взагалі ніхто не може загіпнотизувати.
Та, звичайно.
Я, би мовити, маю якусь броню проти цього.
Я бачила, як ти на неї дивишся.
Так і нічого ти не бачила, то ти просто тобі, мабуть, здалося. Давай швидше за мною.
Угу.
Зараз будемо шукати місце, де ми будемо, не знаю, робити весілля.
Що?
Тому що вона... Так, а що?
Ти хотів сказати, де ми будемо ховатись від неї, щоб вона нас не знайшла?
Так, спочатку нам треба сховатися потрібно від тої божевільної, страшної.
Та як ти не зрозумієш, що це одна й та сама?
О, тут щось впало. Консервирований С. Це що, консервирований задниці чи що? Дупа консервирована? Ні, я таке не буду їсти. Звідки воно взагалі тут впало?
Ага, це її весільний подаруночок тобі.
Який весільний подаруночок? Нічого такого не може бути.
А звідки воно береться, як ти вважаєш?
Так. О, диви, тортики, диви, треба з'їсти тортик.
Ні, не бери нічого.
Ой, так. Чому? Ти що, хочеш, щоб я був голодний чи що? Я хочу з'їсти той тортик. Так, зараз.
А в тебе потім живіт скрутить від такого тортику.
О, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Який він смачний! Так, нічого в мене не скрутить. Взагалі то можуть тут тільки зуби боліти. Але я не піду до стоматолога. Так, все, погнали за мною швидше. Треба знайти. А що ж мені знайти? Знайти треба укриття, а потім знайти місце.
А ось і ти.
Що? А це мені не подобається.
Мені не потрібні конкурентки. Ану йди сюди.
Що?
Ей, не чіпай мене!
Тікаємо! Тікаємо! Агов! Треба.
Зачекай, зачекай.
Ай!
Вали!
Вона мене ховає просто тут!
Агов! Що? Відвали від моєї подруги!
Ай-яй-яй, Красті!
Божевільна потвора! Де ти? Де ти є взагалі? Я не знаю.
Я тут!
Я те чую, але не бачу. Тут вовк.
Красті! Знайди яму! Так, так, десь сюди! Я тебе чую вже! Ні!
Так. А, куди мені йти? Я так, яму.
Красті!
О! А, так, я знайшов.
Я тут!
Нічого собі. Так, зачекай, зараз я тобі дещо скину. Так, треба зробити ось так. Лови! О, ні!
Ай!
Так, що? Це що ще таке?
Не знаю.
Так, слухай, диви, це якась шахта. Чи що? Але тут тупик. Тримай тобі блоки, щоб ти змогла.
Не знаю, вона мене сюди закинула.
Та йди сюди, я тобі блоки дам.
А якщо тут павуки водяться? А вони водяться.
А якщо вона може бути.
Ой! Знову вона!
О!
Іди сюди. Ну
А ну,
Яка ти красу!
що, ти готовий?
пішла звідси!
Пішла звідси сама.
О, я готовий.
Ось вона мені заважає, позбудься неї.
Що?
Добре, я тебе позбуджусь.
КРАСТІ, не слухай! КРАСТІ!
Що?
Ай-яй-яй!
Та йди сюди, я тебе трохи закопаю.
Що?
І все. Ну що? Слухай, давай я тобі грошей дам, ти десь.
Яких грошей?
Тут стріляє в мене.
Точно з глузду з'їхав, ну і залишайся тут сам з нею.
Навіщо ти мене зв'язала? Розв'яжи, аов! Ти що, мене кинути хочеш чи що?
Так!
Ось і все, давай зі мною.
О! А, ні!
Полетіли.
Допоможи мені, олень дівчина, допоможи! Ні-ні-ні, я не хочу літати!
Все, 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 полетіли.
Ні!
Нарешті.
Відвали від мене! Відпусти, я кому кажу! Я не хочу з тобою бути! Клята сова! Відвали! Розв'яжи мене! Швидко, кому кажу! Ану, опусти мене донизу!
Ну давай.
А! О, ні-ні-ні-ні! Я розбився! О, ні, все. Так, я знову вдома. Що тут коїться? О, ні, що?
КРАСТІ, я тут.
Якась голова!
Я тут.
О, яка ти красуня!
Зараз я тебе поцілую і розв'яжу, добре?
Добре, іди мене поцілуй.
Підходь. Муа.
Муа! О, оце так! Оце мені наснилося. О, друзі, це був сон. Слухайте, а я догадаю, що це взагалі таке? Нісенітниця мені приснилося взагалі. Слухайте, я ці пігулки більш не буду пити, треба до лікаря йти, щоб нові мені прописав. Слухайте, а ці я взагалі викину.